Сьогоднішній день, 7 липня 2025 року, привертає увагу особливою числовою симетрією. Дзеркальна дата 7.07.2025. Такі дати вважаються енергетично потужними та символічними. У нумерології та езотериці їм приписують особливе значення, тож варто провести цей день з обережністю та усвідомленням. Що означає дзеркальна дата 707? Число 7 сакральне, символ духовного розвитку, внутрішнього просвітлення, інтуїції та кармічних уроків. Подвійне повторення сімки посилює ці якості. Вважається, що в такі дати відкриваються енергетичні портали, коли наші думки, дії та бажання можуть швидше втілюватися в реальність. Застереження на цей день. Енергетика дзеркальних дат як дзеркало, вона посилює все, чим ми наповнюємо себе. Тому сьогодні особливо важливо уникати негативних емоцій, агресії, заздрості, страху, сварок та конфліктів, необдуманих рішень, маніпуляцій і брехні. День може дати потужний поштовх у майбутнє, але тільки тим, хто діє з чистими намірами. Що не можна робити 7 липня? Приймати поспішні рішення. Сьогодні велика ймовірність помилок. Займатися фінансовими авантюрами. Ризик втратити значно зростає. Погано говорити про себе чи інших. Це може обернутися проти вас. Ігнорувати інтуїцію. Вона сьогодні сильна, як ніколи. Що варто зробити? Присвятити час духовним практикам, молитві чи медитації. Зробити аналіз свого життя та поставити нові цілі. Подякувати за все хороше у вашому житті. Провести час із рідними чи у тиші. Це допоможе відчути внутрішню гармонію. Пам'ятайте, дзеркальні дати – це нагадування зупинитися, прислухатись до себе та налаштуватися на правильну хвилю. Нехай 7.07.25 принесе вам світлі думки, добрі рішення та нові можливості. Ритуали для справжніх поціновувачів магії. Засвітити 7 свічок символізує гармонію і світло. Залишити і записати 7 бажань. Промови вголос 7 разів, щоб зарядити Всесвіт. Проведи час біля води. Очищення та натхнення гарантовані. Медитація на число 7. Відчуй, як енергія числа допомагає балансувати твої думки. Вечірня подяка. Перерахуй 7 речей, за які ти вдячний чи вдячна сьогодні. Бережіть себе та будьте здорові!